Що вже думати. Коротше, на цих дебілів, я вже більше ніяк не можу їх назвати. Особливо оцього Віткова, яке вийшло, оце вилізло і на голову не натягнеш те, що воно меле. Чи воно дійсно в то вірить, чи я взагалі не знаю, де вони то набрали.
Ну, э, знаете, как говорят, подобное тянется к подобному. Не бывает так, что вот компания людей, например, э, ну, умных людей, а среди них затесался откровенный дебил. Так не бывает.
Не буває, це я теж з вами згідний.
Так, и, и наоборот не бывает, когда в компании дураков нет умных людей. Там все дураки. Просто кто-то дурнее, кто-то меньше дурак, кто-то больше дурак. Но дураки все. Им же, у них же нет общих интересов.
Я вам дивіться, що я вам скажу. Ну, взагалі нема ніяких. Дивіться, що я вам скажу. Оце я е, роблю на тракі тут уже ось двадцять вісім років. І я знаєте, що замітив? Оце якщо приїжджаєш, я возю машини легкові, приїжджаєш в автосалон, якщо в цьому автосалоні менеджер, головний менеджер дебіл, розумієте, і таке нагле, просто нагле якесь нарване, і він набирає кругом себе таких самих, як він. Ви розумієте?
Правильно. Про, так это ж при...
Він підбирає собі таку команду. Ви знаєте?
Это закон природы. Это такой закон природы. По-другому не может быть.
Це ніяк не може бути. І я от кажу до своєї дружини, кажу, ти не повіриш, кажу, я приїжджаю, кажу, якщо менеджер такий, все, ти приходиш до нього, ну я ж по роботі приїжджаю, я ж туди не приїхав, допустим, там щось мені... Ні, воно з себе строє, я кажу, це я вже замітив. От двадцять вісім років ми це робимо, кажу, ну це, оце, оце така ситуація зараз сталася, оце набрав коло себе цих недоумків якихось, і все. Ай, короче.
Да, печалька. Печалька, печалька, печалька. Привет, русские дуры. Как дела? Как дела? Как, как вы живете без мозгов? Да. Вот это вам Америка. Вот это вам Трамп. Якось треба зберуся, я недавно дзвонив товаришу в Флориду. Позвоню ще якось. Може, поділитися якимись новими подробицями. Трамп. <laughs> Життя при Трампу.